Що стосується вашого запитання про мобілізацію, то, ну, на мій погляд, достатньо чітко відповіла на такі дискусії, скажімо так, заступник міністра оборони Ганна Маляр. Абсолютно правильно зазначила, з 24 лютого минулого року президент своїм указом ввів, Верховна Рада своїм законом затвердила правовий режим воєнного стану і одночасно оголошено загальну мобілізацію. Причому тут ну, надзвичайно важливо розуміти, що загальна мобілізація означає, що усі особи, які є військовозобов'язаними, можуть бути мобілізовані, якщо в цьому виникне потреба. Після того, як ми збільшили чисельність наших збройних сил і інших складових сектору безпеки і оборони, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, розвідувальних співтовариств, на сьогоднішній день якихось потреб за висновками наших військових, начальника Генерального штабу, до речі, він на минулому тижні був у нас на, знову ж таки, закритому засіданні комітету, і пан Шаптала, генерал Шаптала, в тому числі і на ці питання давав відповіді. На сьогоднішній день якоїсь, скажімо, потреби в дуже різкому збільшенні мобілізаційного ресурсу немає. Мобілізаційні заходи проводяться практично постійно за заявками Генерального штабу, який розуміє, яка кількість і яких саме військовозобов'язаних, яких військово-облікових спеціальностей потребують наші Збройні сили. Вони дають відповідні заявки до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки військовослужбовців, ті проводять необхідні мобілізаційні заходи. Тому процес іде абсолютно в нормальному штатному режимі, жодних якихось хвиль немає, бути не може. Ще раз підкреслюю, в нас загальна мобілізація. Якщо ситуація на фронті потребуватиме збільшення мобілізаційного ресурсу, то він буде збільшений, але без будь-яких хвиль мобілізації.
А скільки Україна щомісяця мобілізує до лав ЗСУ от зараз? Чи є такі дані у вас, чи вони закриті?
Звичайно, такі дані є, вони безперечно закриті, тому що це дані, які дозволяють зробити певні висновки, в тому числі для ворога, тому озвучувати їх в широкому просторі не можна. Але загалом всі мобілізаційні заходи, які плануються Генеральним штабом, які плануються територіальними центрами, вони виконуються, ну, більш-менш успішно, скажімо так, не без проблем, тому що, звичайно, найбільш мотивовані люди, ми повинні це визнати, вони пішли на фронт добровольцями. Ми пам'ятаємо, які черги стояли в березні, квітні місяці минулого року біля військкоматів, територіальних центрів. На сьогоднішній день таких черг, звичайно, вже немає і доводиться здійснювати планові мобілізаційні заходи, але вони абсолютно забезпечують поповнення тих втрат, які Україна зазнає, на превеликий жаль, на фронті, і ніяких проблем на сьогоднішній день в цьому питанні немає.
А от ви кажете, що може бути таке, якщо ситуація на фронті зміниться, то треба буде більше людей мобілізувати в рамках тієї мобілізації, яка є. А як, про які зміни на фронті йдеться, так? Як ви можете це розшифрувати?
Ну, по-перше, ми з вами чудово розуміємо, що є різниця між обороною, захистом і атаками, контратаками, коли Україна змушена буде переходити в контратаки, необхідні будуть якісь додаткові сили, засоби, які мають забезпечити ефективність цих наступальних операцій. Коли така потреба виникне, знову ж таки, це буде визначати Генеральний штаб, враховуючи і планування, і перспективи, і реальний поточний стан речей. Я маю на увазі, що війна, на превеликий жаль, вона неминуче призводить до втрат як безповоротних, так і санітарних. І такі втрати, вони потребують поповнення, тому що поранені бійці, вони проходять курс лікування, реабілітації, на їх місце мають стати ті, хто здатен виконувати відповідні бойові завдання. І саме я про це маю на увазі. Але на сьогоднішній день абсолютно в плановому режимі, в такому спокійному мобілізаційному процесі це все вирішується і ніяких проблем немає.
А чи можете ви сказати, чи є от зараз в українському війську дефіцит навчених, досвідчених кадрів, про що от ви сказали, так, що в першу чергу пішли люди, які з досвідом або з великим таким бажанням вчитися. Чи є зараз брак командирів, які мають бойовий досвід? Яка ситуація?
Ну, безперечно, знову ж таки, командири низової ланки – це, скажімо, ті, які перебувають на передовому рівні, це командири взводів, командири рот, і вони також зазнають і поранення, і, на превеликий жаль, вони гинуть, і тому виникає потреба в поповненні саме таких середньої ланки чи низової ланки офіцерського складу. До речі, Верховна Рада України на минулому тижні прийняла якраз закон, який передбачає, що на посади офіцерські за контрактом можуть прийматися військовослужбовці, які мають звання сержантів, і якщо вони не менше 3 місяців провоювали і брали безпосередню участь у бойових діях, і не менше 3 місяців перебували на офіцерських посадах і ефективно показали свою ефективність, виконували функції вже командира офіцерського складу ефективно, вони беруться на військову службу на контракт на осіб офіцерського складу, їм присвоюються відповідні офіцерські звання первинні, і вони таким чином досвідчені сержанти, які можуть ефективно виконувати і виконують, демонструють це в реальних бойових умовах функцію командира взводу, командира роти, вони це роблять. Тому це питання вирішується і таким чином, і одночасно у нас є достатньо велика кількість військових вишів, які готують командирів, лейтенантів, і вони також поповнюють ці заповнюють ці вакантні посади, які виникають в силу поранень чи загибелі військовослужбовців. Тому це питання вирішується. Загалом питання фахової підготовки і, скажімо так, Достатньої підготовки для того, щоб військовослужбовці брали участь у бойових діях, також було предметом розгляду на нашому засіданні комітету. Значна кількість наших військовослужбовців проходять військове навчання на території західних країн, і європейських, і американських. Вони проводять і бойове злагодження, і відповідну підготовку, і потім виконують вже безпосередньо на фронті ті функції, завдання, які допомагають нам захищати нашу землю. Тому проблеми, безперечно, проблеми завжди існують, але ми їх вирішуємо, і механізми вирішення цих проблем існують.
От до проблем не можу не процитувати кілька коментарів, таких є під нашою трансляцією. До вашої тези про те, що люди не так охоче йдуть зараз в лави ЗСУ. От пишуть наші глядачі, що люди побачили, як відбувається там щось всередині, що, от, наприклад, зимову форму там комусь досі не видали, хоча вже весна. Тобто бачать проблеми, як це працює, недоліки різні. Чи багато недоліків, на які дійсно українці зважають і від того менше бажання мають вступати в лави ЗСУ?
Ну, знову ж таки, заперечувати наявність певних недоліків чи певних проблем в сфері управління, в сфері застосування Збройних сил немає сенсу, тому що вони завжди є в будь-якій країні світу, в будь-яких Збройних силах, в будь-якій армії. Що стосується питання чи коментаря про проблеми з зимовим одностроєм чи літнім одностроєм, це питання на контролі в Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. На сьогоднішній день з точки зору логістичного забезпечення і з точки зору наявності на складах відповідних комплектів достатньо для того, щоб не було взагалі жодних питань ні з зимовим, ні з літнім одностроєм. Всі ці питання вирішені, є великі резерви. Можливо, я допускаю, що в силу, скажімо так, не зовсім ефективного виконання тими командирами і тими начальниками логістики на місцях, які мають це забезпечувати, якісь проблеми існують, але говорити про те, що це масова проблема, точно підстав немає. Так само, як і на початку зими була певна затримка з своєчасним, скажімо так, своєчасним виданням зимового однострою, тому що, ну, знову ж таки, треба розуміти, що до війни наші Збройні сили нараховували там 230-250 тисяч чоловік, зараз їх в кілька разів більше. І тому природньо виникають логістичні проблеми, але вони дуже оперативно вирішуються.